Доброго дня! Загальний розклад червень 25-го року. Вам це терміново потрібно почути. Сигніфікація корен по першому та другому варіанту. Вам це потрібно на червень 25-го року почути. Порада. Корен по першому варіанту, ваша сигніфікація. Ви позбулися маніпуляцій чоловіка, який закривав вам шляхи, не давав вам можливості реалізувати загалом, досягнути стабільності. Хоча б деяким закривали шляхи, ви не мали шансу тривалий час із-за маніпуляцій чоловіка, статусного, який мав владу впливати на ситуацію в вашому житті, особливо що стосується вашої реалізації і фінансово-матеріального благополуччя достатку. Людина, яка все робила для того, використовуючи владу, використовуючи статус, щоб не дати вам можливості досягнути бажаного результату. На даний момент говорять, що як би він не діяв, як би він активно не проявлявся саме по відношенню до тих планів негативних саме в ваш бік, які будував і які вчиняв, тому що тривалий час він досягав результативності. На даний момент в даній боротьбі, в даному протистоянні говорять, що ви перемогли, ви вийшли переможцем. І в подальшому ви зможете стабілізувати, досягнути стабільності і покращити ситуацію. Що стосується безпосередньо фінансового і матеріального благополуччя і достатку. Маніпуляції Ви керуєте ситуацією. Да, кармічний вузол ви розв'язали саме з даним чоловіком. Ну, час прийшов. Якщо і надалі він буде продовжувати негативно діяти саме в ваш бік, ну, насамперед, негативні його маніпуляції не будуть на ваше життя і ситуацію в вашому житті негативно впливати. А йому буде повертатися саме той негатив, його негативні дії, і він буде в своєму житті знаходитись саме в тих обставинах, які він посилав в ваше життя. Ну, насамперед говориться, що кармічний вузол розв'язаний. Та кармічна ситуація, той кармічний борг, який ви мали саме безпосередньо перед даною людиною, ви закрили. І дана людина не має права. Якщо він зрозуміє саме по відношенню до ситуації, що він не повинен таким чином вчиняти, то кожен залишиться і піде своїм шляхом. Тобто ви розійшлися на даний момент. І якщо ж дана людина забажає продовжувати свої негативні маніпуляції, то він отримує негативні результати саме для себе. Да, тому що ви королева жезлів. Да, ви здійснюєте перехід на наступний етап в своєму житті. Ви досягнете гармонію. Але дана людина не знає, наскільки ви сильна, самодостатня і войовнича особистість, яка налаштована боротися за своє місце під сонцем і за своє благополуччя і достаток. Ви активна, цілеспрямована і самодостатня, тому вам на даний момент вищі сили говорять, що ви досягнете гармонії в своєму житті. І у вас відкриті шляхи переходу на наступний етап, і в ваше життя будуть входити можливості, шанси. Шестірка жезлів говорить саме про те, що ви зможете реалізувати і досягнути того, чого прагнете в своєму житті. Це в подальшому перспективи у вас є. Кожен із вас повинен розуміти, що безпосередньо ми говоримо про перспективи. Перспективи у вас є. Як будуть складатися обставини ситуації? А вони будуть залежати саме від того, як ви будете боротися, як ви будете відстоювати власні кордони, пріоритети і боротися за своє місце під сонцем. Саме так. Червень 25-го року вам це потрібно почути. А що саме? Зміни входять в ваше життя, ви отримаєте шанс, можливість саме по відношенню до вашої ситуації. А ситуація у вас саме така, що ви знаходились в безгрошовій бідності, безрезультативності. На даний момент вам говорять, що червень 25-го року принесе для вас зміни безпосередньо, що стосується вашої реалізації фінансового, матеріального благополуччя, достатку. І у вас є всі шанси покращити ситуацію, значно покращити ситуацію, якщо ви будете активно діяти, проявлятись, навчатись, працювати, вкладатись в дану справу, то ви досягнете результату, ви вийдете переможцем і ви Суттєво відчуєте саме, що змінилася ситуація, і ви зрозумієте, безпосередньо будете вже мати до кінця червня 2025 року позитивні результати стосовно самої ситуації. Я не скажу, що вони будуть значні саме для вас, але те, що загалом надається інформація, що ви вийдете переможцем, тільки при умові, коли почнете активно діяти, коли будете навчатись, будете включатись, будете боротись, будете відстоювати. Задастесь ціллю і будете цілеспрямовано рухатись до цілі. Якщо будете так діяти і так вчиняти, результату ви досягнете позитивного для себе. Вийдете переможцем і відчуєте, що ви перемогли труднощі, складнощі, вийшли з бідності, безрезультативності і зможете в подальшому стабілізувати. Ви суттєво відчуєте різницю відносно вашого благополуччя і достатку те, в чому ви знаходилися, і те, як в червні 25-го року колесо фортуни говорить, що відбудеться рух, відбудуться зміни, доленосна кармічна ситуація, можливо, навіть хтось із вас поїде в відпустку. Ви ясно відчуєте, чого ви бажаєте. Ви будете активно проявлятись по відношенню до реалізації тих бажань і до розуміння ясності. Те, як ви бажаєте діяти, ви і будете вчиняти. Ну, а для декого потрібно зрозуміти саме по відношенню до ситуації, що червень 25-го року для вас є саме тим періодом, тим місяцем, який надасть вам можливості кардинально змінити ситуацію відносно благополуччя і достатку. В кого є велике бажання завагітніти, то говорять, що червень – доленосний період, саме щоб реалізувати і реалізуватися. Ну, а в когось відбудеться вже народження дитини. Порада саме для вас на червень 25-го року, кверент по першому варіанту. Керувати ситуацією, знаходитись в рівновазі, балансі і рухатись до цілі, до результату. Проявляти здоровий егоїзм по відношенню до того, які дії будуть вчиняти саме ваше оточення. Ті люди, з якими ви будете взаємодіяти, спілкуватися. Ви повинні розуміти, що у вас є ціль, і ви бажаєте досягнути даної цілі. І хто, якщо не ви, вибудує стратегію і буде керувати даною ситуацією. От якщо ви візьмете відповідальність саме по відношенню до ситуації в вашому житті, якщо ви будете знаходитись в внутрішній рівновазі, балансі, в гармонії, І цілеспрямовано будете рухатись до цілі, 100% шанс досягнути результативності. Для декого є інформація, що якщо у вас на даний момент є питання відносно взаємодії з одним чоловіком, і це ваш партнер, або декількома чоловіками, ви не можете зробити вибір, ви не розумієте, як вам вчиняти по відношенню до взаємодії з даними людьми або з даною людиною. Ну, говорять, що червень 25-го року прояснить для вас саме вашу ситуацію. Ви зрозумієте, як вам діяти і як вам вчиняти. Безпосередньо ви не повинні бути пасивні по відношенню до даного питання, а от в червні 25-го року все одно взяти контроль над даною ситуацією або прийняти рішення, або зробити вибір. Цього потребує від вас ситуація. Да, щоб внутрішньо ви були в рівновазі, балансі, щоб рухались до цілі, до результату, щоб йшли в нове починання, в реалізацію. От якщо в когось є невирішені питання, то ви повинні закривати, робити вибір, ставити крапку, тобто вчиняти саме так, щоб мали ясність, мали внутрішній баланс, рівновагу, гармонію і рухались далі до цілі, до результату. Тобто вам говорять безпосередньо вищі сили, що потрібно робити вибір, але його потрібно робити серцем. Червень 25-го року, якщо ви не розуміли, хто саме той чоловік, який негативно вчиняв ваш бік, закривав вам шляхи, не давав вам можливості, для когось червень 25-го року безпосередньо саме той період, який конкретизує. Ви ясно зрозумієте, хто саме цей чоловік і ця людина. Можливо, навіть і жінка, але в чоловічих енергіях. Так, рішуча, статусна, самодостатня, використовувала владу, використовувала можливості, шанси, щоб закрити вам шляхи і не дати вам можливості бути переможцем в своєму житті і жити благополуччі достатку. І от червень 25-го для когось безпосередньо конкретизує. І даний період надасть вам ясність розуміння, хто саме ця людина. Для чого вам саме це? А ви отримаєте для себе інформацію, що дана людина отримала по правосуддю. Якщо раніше вона раділа, насолоджувалася життям, незважаючи на те, що негативно вчиняла ваш бік, то в житті даної людини, чоловік це чи жінка, відбудуться руйнування, кардинальні негативні зміни. Вона до цього буде не готова. Ну, насамперед, він, людина, яка негативно вчиняла, отримує по правосуддю. Можливо, у когось судова справа, але 100% це Суттєво буде відображатись саме безпосередньо як на її реалізації, на фінансово-матеріальному благополуччі достатку. Вона буде не готова саме до таких подій. Да? Обнулення йде. Повністю обнулення. Повністю обнулення говорить саме про те, що закриваються шляхи. Вона не зможе реалізуватись, вона не зможе досягнути бажаного, вона не зможе саме те, про що, чого бажає і про що мріє, реалізувати, здійснити, отримати. Дякую. Червень 25-го року вам це потрібно почути. Варіант по другому варіанту ваша сигніфікація. Зустріч з чоловіком, який є для вас потенційним партнером, є шансом, можливістю. Для когось це стосується реалізації фінансового, матеріального благополуччя і достатку. А для когось це саме та людина, чоловік ви чи жінка, це партнер, партнерка протилежної статі людина, з якою ви зможете побудувати родинні стосунки, з якою ви можете досягнути результативності, з якою ви зможете реалізувати і реалізуватися. І досягнути того, чого бажаєте. Якщо ви знаходитесь на даний момент саме як показує дана карта в негативному емоційному стані, ну, вам говорять, що ви отримаєте шанс, можливість покращити ситуацію. Якщо ви чоловік, то загалом отримаєте шанс, можливість. Безпосередньо, якщо для вас є акцентом особисте життя, то ви зустрінете ту жінку, ту людину, з якою зможете досягнути результативності по відношенню до реалізації. Червень для вас доленосний період, який надасть вам шанс, можливість покращити ситуацію в вашому житті, якої би сфери життя це не стосувалося, але безпосередньо. Це стосується фінансово-матеріального вашої реалізації. Ну, а для когось це особисте життя. Тобто у ваше життя війде людина, партнер, з яким ви зможете досягнути результативності. Да, досягнути стабільності відносно фінансового благополуччя і достатку, вирішити фінансові питання, закрити борги, кредити. І от саме коли ви досягнете стабільності, покращите ситуацію, зможете позбутися залежностей. Або вам конкретно говорять, що ви зможете вже не залежати ні від кого, ні від чого. Безпосередньо це стосується вашої реалізації. Ви зможете Використовуючи шанс, можливість, яку отримаєте в червні 2025 року, кардинально змінити ситуацію стосовно фінансового і матеріального благополуччя і достатку. Вашої реалізації безпосередньо, да. Вісім пентаклів. Вашої реалізації. Те, чим ви займаєтесь. У вас буде прорив, у вас будуть кардинальні зміни, неочікувано для вас ви зможете позбутись залежностей, маніпуляцій. Ну, саме, якщо певний період ви конкурували, ви вкладалися, але не досягли результату, то саме червень 2025 року кардинально здійсните прорив саме по відношенню до даної ситуації. І от даний прорив, саме той результат, якого ви досягнете, і дасть вам можливість досягнути стабільності, покращення ситуації. Тому якщо на даний момент ви знаходитесь в негативному емоційному стані, зливаєте ресурс саме в негативні думки, то вам говорять, ну не потрібно цього робити. Вам надається інформація і розуміння, але ви повинні по відношенню до самої ситуації розуміти, що якщо ви будете знаходитись в негативному емоційному стані бездіяльності, то не зможете досягнути результативності, тому що шанси можливості вам нададуться покращити, змінити, досягнути результативності, але ж діяти потрібно, використовуючи дані шанси, дану можливості, щоб дана ситуація насправді реалізувалася, здійснилась і покращилась. Тому акцентуйте своє ясне бачення по відношенню до того, що ви будете отримувати можливості, шанси, щоб ви не пропустили, щоб ви використали, ну і щоб загалом могли змінити ситуацію позитивно. Ну і, як говорять вищі сили, позбутися тяжкої ноші, саме залежності, боргів, кредитів, що стосується фінансового благополуччя і достатку, через шлях покращення ситуації. Шляхом праці, вкладання, тобто якщо певний період ви не досягали результативності, то от червень 2025 року кардинальні зміни, і ви зможете досягнути бажаного результату. Якщо дехто отримав розчарування по відношенню до того, що самотній, що в самотності не зможе досягнути результативності в своєму житті, ну тому що не досягали, не мали можливості, не отримували. Вам говорять, що ви повинні розуміти, що ви саме та самодостатня одиниця, людина, яка має досвід, яка мудрість має і знання, і яка, проявивши силу волі, силу духу, внутрішній стержень, зможе досягнути результативності. Ну, можливо, якщо ви не відчуваєте внутрішнього наповнення і внутрішньої сили, то вам говорять, що потрібно відпочити.
Надати собі можливість наповнитись емоційно і досягнути внутрішньої гармонії, рівноваги балансу. Тому якщо на даний момент ви відчуваєте себе в безресурсному стані, тому що ви певний період працювали, вкладалися, але не мали результату, і не вирішувались питання, і це вже значно впливає на ваш ресурсний стан, тому що є негативні думки і є загалом невпевненість по відношенню до ситуації. Ну, от вам говорять, щоб відчути внутрішнє наповнення і бути в ресурсному стані, задумайтесь саме по відношенню до того, щоб відпочити. Комусь відпустку. Дехто з вас, варіант по другому варіанту, особливо це стосується жінок, знаходиться негативними магічними маніпуляціями. Є морок. Людина, яка негативно діє саме в ваш бік, бажає, щоб ви знаходились в бездіяльності і безрезультативності, закриває вам шляхи. Ну і загалом, щоб ви зливали свій ресурс в розчарування по відношенню до ситуації. Не можете, не досягаєте, або ваше оточення, негативні результати маєте по відношенню до спілкування, взаємодії саме з цими людьми. Ну, саме щоб ви були жертвою. Ви знаходитесь в підвішеному стані, але вам говорять вищі сили, що роби вибір. Якщо безпосередньо цей вибір стосується саме особистого життя, і ви не впевнені в тому, що бажаєте продовжувати знаходитись в трикутнику, то вищі сили говорять, ну, вибір за вами. Ви самодостатня людина. І дана інформація вам надається саме для того, щоб ви зрозуміли, що ваше життя або зміни в вашому житті відбудуться позитивні лише тоді, коли ви зробите самостійний вибір. Якщо ви знаходитесь в трикутнику, що стосується особистого життя, то ви зробите вибір відносно перспективних стосунків. Закриєте саме питання трикутників і знаходження саме в безперспективних стосунках, коли ви є жертвою, ви є в підвішеному стані і ви не розумієте, який результат ви будете мати, але втрачаєте ресурси, втрачаєте час саме по відношенню до взаємодії з даною людиною, з партнером протилежної статі. Загалом, що стосується нового починання, вам говорять, що ви отримаєте для себе ясність розуміння або інформацію, але от по відношенню до того, що ви ту інформацію отримаєте, ясність розуміння отримаєте, але повинні взяти владу і зробити вибір, конкретизувати для себе, в яке нове починання ви будете рухатись.
Тому що прийшов час уже проявлятись, прийшов час працювати. Ви досягли певних результатів, якщо вони не суттєво для вас проявляються саме по відношенню до фінансового і матеріального благополуччя і достатку, то 100% ви саме те, чим займаєтесь, те, в чому проявляєтеся, ви маєте вагомість по відношенню до результативності, тобто ваша праця є результативною на даний момент. Можливо, це ви знаходитесь в розчаруванні, тому що певного результату, на який ви розраховували, ви не досягли. Але результати є. І ви повинні продовжувати, ви повинні брати відповідальність, ви повинні працювати, ви повинні діяти. Ну, якщо стосовно особистого життя, то я вже говорила, і знову говориться саме про те, що якщо ви стоїте на виборі на даний момент, що вам робити по відношенню до взаємодії з даною людиною, ну, є два варіанти. Ви отримаєте інформацію про те, що да, ви знаходитесь в трикутнику. Ну і ще, якщо це король кубків, чоловік, який бажає наповнюватись, який проявляється по відношенню до вас як чуттєвий, але в той же час дуже добре маніпулює саме почуттями. Я не скажу, що він стратег, але от дана людина і бажає наповнюватись і отримувати задоволення, емоційне наповнення саме по відношенню до взаємодії в стосунках. І в той же час дуже добре маніпулює саме партнером протилежної статі, якщо бажає щось досягнути. Але безпосередньо, що стосується даного чоловіка, якщо ви думаєте, що ви досягнете того результату, якого ви бажаєте, і дана людина буде прагнути вкладатись і надати вам можливості досягнути результативності, то ви помиляєтесь. Дана людина бажає лише реалізувати і досягнути саме тих результатів, яких він прагне. Тобто от реалізувати свої безпосередні плани. А подобаються вам вони чи ні, результативні вони для вас чи ні, його це не цікавить. Безпосередньо це маніпулятор. Це людина, яка буде вибирати шлях і рухатись лише до досягнення своїх цілей. Тому вам все ж таки вищі сили радять робити вибір шляху, яким ви будете рухатись, власними зусиллями, Вищі сили і ваш рід вам допоможе, вам підкажуть, вас виведуть, але ви безпосередньо повинні брати владу по відношенню до ситуації. Ви не повинні, наприклад, якщо ви пережили зраду в стосунках, ви не повинні зациклюватись саме на тій людині, яка вас зрадила. Ви повинні продовжувати свій шлях, якщо ви бажаєте досягнути результативності, якщо ви бажаєте реалізуватися, якщо ви бажаєте покращити ситуацію. Тому час прийшов вибирати шлях, яким ви будете рухатись, ставити перед собою ціль і діяти для того, щоб покращити, для того, щоб досягнути, для того, щоб з часом ви отримали для себе відчуття задоволення саме по відношенню до тих результатів, які ви отримаєте. І якої би сфери життя це не стосувалося. Безпосередньо, конкретно вам радять все ж таки, щоб ваше життя і ті результати, яких ви досягали безпосередньо в вашому житті, якої би сфери життя це не стосувалося, не повинні впливати на ваше прийняття рішення, на ваші дії, на ваші прояви саме по відношенню до того, що буде відбуватися в червні 25-го року в вашому житті. У вас безпосередньо є шанси позбутися тяжкої ноші, тобто залежностей, які борги, кредити, що стосується фінансового благополуччя, достатку, і ви повинні бути самодостатньою і вірити безпосередньо в себе, що ви самодостатня людина, сильна, цілеспрямована. І тільки таким чином ви зможете досягнути результативності в своєму житті і бути задоволені саме по відношенню до досягнення бажаного результату. Дякую, Магія Таро Українською, до зустрічі!